Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко. Вітаю вас всіх. дванадцятий тур У П Л, звісно, стане основною темою цього відео, хоча не можемо не сказати про донецький Шахтар, про їхній єврокубковий виступ цього тижня. Вони в середу помірялися силами з Барселоною, ну і дали бій каталонському гранду. два один поступилися гірники, відзначимо гол Георгія Судакова, але безсумнівно головною темою тут став прихід Маріно Пушича. Так, Даріо Срна не затримався. Отак від Ігоря Йовічевича до Патріка Ван Леона, який ще менше, ніж хорват, попрацював з гірниками. І тепер Срна лише на один матч за Л Н З, а Маріно Пушич оголосили у вівторок, а вже в середу він фактично весь поєдинок простояв коло лави запасних гірників. Напишіть одразу, цікава ваша думка в коментарях, як вам такий прихід спеціаліста з Нідерландів. Ну так, насправді Пушич народився у Боснії та Герцеговині, тоді ще в Югославії, має певне боснійсько-хорватське походження, але вже досить довгий час і проживає, і живе в Нідерландах, а тому по праву його можна називати голландським спеціалістом. В останні роки Пушич був помічником Арне Слота. Арне Слот досить успішну кар'єру провів і в А З Алкмарі, і потім, коли вже очолив Феєнорд з Роттердаму, власне, ви, звісно, пам'ятаєте, як Феєнорд обіграв гірників сім один, просто розтрощив плей-офф Ліги Європи. Ну і подейкують, що тоді якраз гірники звернули увагу і на Арне Слота, і на його помічників. І ось Пушич тепер тренер Шахтаря. До речі, за свою кар'єру він лише один раз повноцінно, не як асистент, а як головний тренер очолював команду. Це було Твенте. Твенте з ним, до речі, вилетів з Ередивізії, потім в Ерсте дивізії за рік вже повернулися, виграв її Пушич з Твенте. Ну а керівництво Твенте не дало вже йому шансу продовжити працювати на найвищому рівні з Твенте. Ось така от кар'єра у Пушича, друзі. Тож напишіть в коментарях, чи вірите ви, що Пушичу вдасться принаймні повторити результати Ігора Йовічевича, чи він, можливо, так само скоро покине Шахтар, як це було у Патріка Ван Леона. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо є у вас і ласка, бажання, і змога, можливість, задонатьте на розвиток каналу. Ось тут лишаю ку ар код. Також в реквізитах є інформація, і я буду вам надзвичайно вдячний, як завжди. Так само, як вдячний донецький Шахтар одеському Чорноморцю. Так, поєдинок Чорноморець-Шахтар не відбудеться. Це мала бути дуже цікава гра, фактично центральний матч туру, тому що гірники перебувають на третьому місці, Чорноморець на шостому. Ну, але Шахтар звернувся до одеситів, попросили перенести поєдинок десь там на майбутнє, мовляв, через складну логістику і те, що Шахтар представляє Україну в Єврокубках.
Ну, до речі, тут теж можете написати в коментарях, наскільки ви можете зрозуміти Шахтар і Чорноморець, чи варто було грати. Ну, на мою думку, всі зараз переживають непрості часи, а гірники справді представляють Україну, хоча ми розуміємо, що якби матч відбувся на вихідних, у Чорноморця було значно більше шансів набрати очки, як їм це вдалося в поєдинку проти київського «Динамо». Власне, київське «Динамо» буде грати у суботу проти «Колоса» з Ковалівки. О п'ятнадцятій нуль нуль цей матч відбудеться. Ну і отут одразу постає питання взагалі, що не так з «Динамо». Вже немає єврокубків, грайте, вигравайте, набирайте очки, боріться за чемпіонство, але ні, поступилися Поліссю, поступилися Дніпро один, ну і вже навіть Мірча Луческу сам визнав, що щось не так, а таке відбувається дуже рідко на прес-конференціях, зазвичай всі фактори, але тільки не Луческу винні у Мірчі, у містера, як його ще називали, коли він тренував Шахтар. Ну і звісно, можна зрозуміти, що такі люди, як Бражко, абсолютно молодий, дуже талановитий, але на два-три чудових, видатних, геніальних поєдинки обов'язково в нього може пройти один-два провальних, а він виступає в опорній зоні, де помилятися не можна. Ну і він це, звісно, хоче компенсувати вдалою грою в атаці, але це проблема. Ну, на прикладі Бражка ми розуміємо, що молода команда, коли Ярмоленко травмований, ось не вистачає лідера, вожака, як би не старався Буяльський чи Ванат, але замінити Ярмолу цього сезону, як бачимо, абсолютно ніким, і це як за ігровими характеристиками, так і за характером та лідерськими якостями. Тож, що робити киянам? Можливо, Луческу час піти у відставку? Прошу, друзі, напишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Ну і безсумнівно, центральний матч туру відбудеться першим у дванадцятому турі о тринадцятій нуль нуль. Кривбас, Кривий Ріг, ес ка Дніпро один. Клуби з однієї області Дніпропетровської і чудова тренерська дуель Юрій Вернидуб проти Юрія Максимова. Ну, можна навіть бажання так загадувати. Два Юрії. Ну і в той же час ще й клуби, які претендують на лідерські позиції в У П Л. Відзначимо, що в середу відбувся перенесений поєдинок ще першого туру між Дніпро один та Полтавською Ворсклою. Зрештою два три на користь Дніпра. І Дніпро після того, як обіграв київське Динамо, продовжує свою суперпереможну ходу. Тож цікаво, як себе поведуть підопічні Максимова проти лідерів поточного сезону криворізького Кривбасу. Ну а субота взагалі така, куди не поглянь, центральний матч туру. Це ж можна сказати і про поєдинок Зоря, Луганськ, Полісся, Житомир. Полісся ще одна гроза авторитетів, амбітний новачок У П Л, ну проти Луганської Зорі мужики, які відпочивали середину тижня через те, що їхній поєдинок Ліги конференції УЄФА проти Маккабі Тель-Авів всім зі зрозумілих причин було перенесено на майбутнє, тому що в Ізраїлі, як і в Україні, теж відбувається війна. Тому Зоря два своїх матчі проти Маккабі проведе вже у листопаді.
Ну і центральний матч номер чотири. Рух Львів, еф ка Олександрія. Так, Рух ще одна сенсація поточного сезону проти Олександрії Руслана Ротаня, яка дуже сильно буксує останнім часом. І тут, скоріше за все, продовжиться падіння Олександрії. Поєдинки, які лишаються, буде зіграно вже у неділю, і попри те, що тут не настільки гучні вивіски, не такі гарячі афіші, але все одно буде на що подивитися. О тринадцятій нуль нуль одразу два запеклих поєдинки аутсайдерів. Ну, вибачте, що так грубо, але давайте відверто скажемо, це клуби, яким за щастя виживання в еліті українського футболу, і які мріють, ну, як мінімум, залишитись в У П Л на наступний сезон. Тож Минай Верес і ел ен зе Черкаси Оболонь Київ. ел ен зе і Оболонь – це дві команди, які ще минулого сезону виступали у першій лізі. Ну а що стосується Минаю та Вереса, то це навпаки клуби, які минулого сезону в У П Л грали і абсолютно щасливі, десь навіть дивом залишилися в еліті на цей сезон. Тож ці два поєдинки не можна прогавити, будемо їх дивитися паралельно. Ну а вже о п'ятнадцятій нуль нуль Ворскла Полтава проти харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Після прикрої поразки ворсклян від Дніпра один, звісно, підопічні Скрипника підуть вперед, ну але харків'яни будуть їх всіма силами зупиняти. От такий він, дванадцятий тур У П Л, дуже цікавий, дуже насичений навіть без поєдинку Чорноморець-Шахтар. Тому, друзі, цікава і ваша думка, напишіть в коментарях, який матч понад усе чекаєте, ну і за кого вболіваєте в У П Л. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого і прошу, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Legendary Balls, а також задонатьте на розвиток каналу, підтримуйте український YouTube. Ну і ми скоро з вами зустрінемось на стрімі, а я бажаю вам всього найкращого і Україні ми разом кажемо «Перемагай!»